двадцять п'ятого січня в сесійній залі Радехівської районної ради відбулася робоча зустріч депутата Верховної Ради України Михайла Бондара з керівниками місцевого самоврядування району і керівниками окремих організацій та установ району. Обговорювалось питання участі нашого району в інвестиційних програмах та мікропроектах на дві тисячі сімнадцятий рік.
Зустріч з народним депутатом Михайлом Бондарем провів голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита. На неї прибули як і ті, що вже брали участь у подібних програмах та мікропроектах, так і ті, що зважились уперше. На початку зустрічі Михайло Бондар проінформував присутніх про свої недавні напрацювання у парламенті та наміри у плані просування та підтримки реалізації інвестиційних соціальних програм на Радехівщині.
По Д Ф Р Р, буквально вчора спілкуючись з Замолинським Ростиславом, він мені доповів, що проводиться нарада якраз у міністерстві в Києві. Вирішується питання по Д Ф Р Р або продовжити ще прийом документів на подальше, або скасувати і по-новому проводити якраз процедуру. Виникли якраз нюанси, там зобов'язання йде десять відсотків ДФРРовських проєктів мають бути, це є об'єкти спортивно, спортивні і десять проєктів, десять відсотків це якраз має бути енергозбереження. Тому не всі подали, якраз по цьому питанню велися перемовини. Я попросив обов'язково, щоб коли буде комісія в області розглядати ДФРРовські проекти, щоб поставити мене до відома, я буду особисто присутній там. На жаль, якщо буде все-таки сесійний тиждень, я буду в Києві, тоді мої представники, помічники в кожного, з кожного району, в тому числі і з Радехівського, будуть присутні там і будуть відстоювати кожен проект по кожному, які будуть подані. Є дуже велике бажання і надія, що все-таки ті проекти по фонду регіонального розвитку пройдуть. Але е, якщо щось не пройде, відповідно є ще фонд соцекономрозвитку, по якому нам цього року також дуже багато вдалося на Радехівщині затягнути коштів. Будемо тоді відповідно старатися і в цьому плані працювати. Головне, щоб була підготовлена якісно проєктно-кошторисна документація.
Учасники робочої зустрічі обговорили і внесли свої пропозиції щодо участі у конкурсі інвестиційних програм і проєктів регіонального розвитку, які цьогоріч будуть реалізовуватись на Львівщині за рахунок коштів Фонду регіонального розвитку. З переліком заявок, поданих представниками Радехівського району для участі у цьогорічному обласному конкурсі мікропроєктів, присутніх ознайомив голова райдержадміністрації Тарас Калита. Як зазначив очільник району, цього року подано двадцять три заявки. Загальна кошторисна вартість мікропроєктів становить майже чотири мільйони гривень, а співфінансування мікропроєктів з місцевих бюджетів передбачено у межах від п'ятнадцяти до п'ятдесяти відсотків.
Подані заявки в основному стосуються ремонту закладів освіти, медицини і культури.
Є невдоволені, є люди, які кажуть, для чого нам скидатися, а з того нічого не буде, і все пропало, і, і так далі. Але у нас більше є ініціативних людей, які все-таки хочуть зробити, які хочуть покращити добробут в населених пунктах. І попри те має бути тверда і чітка позиція голови сільської ради, щоб розвивати село в правильному напрямку. А це є у нас основні інфраструктурні об'єкти. Само собою це є церква, само собою це є народний дім, школа, ФАП чи амбулаторія. Оце основні такі об'єкти життєдіяльності населених пунктів району. Вуличне освітлення, яке в нас декілька населених пунктів також робили і Сморжів, і Серпільці, так, ну, по пам'яті. І Березівка, і місто Радехів багато зробило. І так, так само ми в цьому напрямку будемо йти, тому що все-таки ми живемо в двадцять першому столітті, є програми енергозбереження, є енергозберігаючі технології зараз, ті енергозберігаючі лампи, які ми зараз бачимо по цілому місту Радехову. І не можуть бути темні населені пункти, кажу ще раз, повторюся, в двадцять першому столітті.
В робочій зустрічі взяв участь і висловив свої міркування з обговорюваної теми депутат Львівської обласної ради Леонід Цибуля. Досвідом роботи у системі «Прозоро» поділилась помічник народного депутата Тетяна Садовська.
Хочу поділитися досвідом е, власне закупівель в системі Прозоро. Ті керівники, які вже працювали, знають, це є непросто, це є прогресивно і дуже добре, тому що, дякуючи системі Прозоро, у дві тисячі шістнадцятому році ми мали більше мільйона гривень економії коштів по закупівлі, які ми могли спрямувати на додаткові роботи. Зокрема, дякуючи економії на закупівлі вікон в Лопатинській і в Радехівській лікарні, ми змогли відремонтувати ще дах в тій лікарні, в Радехові і в Лопатині. Це дякуючи цій закупівлі. Але велика заслуга тут керівників, які, прописуючи умови конкурсні, чітко ставили вимоги до тих вікон, які ми закуповували.
Принагідно до народного депутата з пропозиціями, а до голів сільських рад з нагадуванням звернувся начальник відділення комплектування та призову Радехівського районного військового комісаріату Петро Сарафин.
Прохання буде до всіх голів. От. Ну, проводити агітацію само собою. Друге, як не всі голови хочуть дуже її проводити, але якщо ви хоч почули, хоч хто-небудь заікнувся про контракт, або сумнівається, або думає, не думає, говоріть зразу нам. Ми приїдемо, і вам не прийдеться до тої людини йти. Ми підемо самі і будемо з нею говорити. Якщо ми того не зробимо, не виконаємо завдання хоча б на вісімдесят відсотків, я не говорю вже про сто відсотків, то буде мобілізація. У нас нема другого виходу.